Певні коментарі вже з'являються від лідера нашої країни. Володимир Зеленський також постійно коментує те, що відбувається на території нашої країни, зокрема і повітряні атаки. Ба більше, він досить часто згадує в своїх вечірніх зверненнях і доповіді військових. І про це він також згадав минулого вечора. Він сказав, багато про енергетику говорили, відновлення в регіонах, розгорнуті штаби, потреба в резервах обладнання. І цей тиждень буде дуже активним у дипломатії, говорить лідер нашої країни Володимир Зеленський. Ну а що ще він сказав, далі пропоную заслухати.
Шановні українці, українки, коротко про цей день. Провів сьогодні ставку, багато про енергетику, відновлення в регіонах, розгорнуті штаби, потреба в резервах обладнання. Цей тиждень буде дуже активним в дипломатії. Є кілька задач саме по необхідному обладнанню для ремонтів і для генерації. Чіткі завдання для наших дипломатів. Також працюємо по газу, забезпечення обсягу на опалювальний сезон. Я хочу подякувати кожній ремонтній бригаді. Хочу подякувати всім українським газовикам. Майже цілодобово наші люди працюють на Україну, на забезпечення українців газом. Визначили всі деталі по фінансуванню, які кошти будуть достатніми для закупівлі газу і які можуть бути джерела фінансування. Факт, половину цих коштів вже ми забезпечили, весь необхідний обсяг уряд знайде. Доручення є. Звісно, були військові доповіді, детально по збільшенню авіаційної складової буде більше бойових можливостей авіації для захисту інфраструктури, зокрема, більше гелікоптерів. На доповіді була прем'єр-міністр України Юлія Свириденко теж щодо енергетичних питань. Хороші домовленості зі Словаччиною після візиту прем'єр-міністра України. Я вдячний за це. Ми працюємо щодо проєктів з Америкою в енергетиці. Є суттєвий інтерес Сполучених Штатів Америки до спільної з нами роботи в атомній генерації, також по газу і нафті. Українська інфраструктура може дати більше енергетичної безпеки усьому регіону. Америка явно в цьому зацікавлена. Загалом це вже частина значно більшої євроатлантичної стратегії. Енергоринок в Європі має бути позбавлений не просто залежності від російських енергоресурсів, але й від самого факту їхнього постачання. Росія будує політику на антиєвропейських основах і намагається зламати Європу. Це точно не можна фінансувати за рахунок Європи. В жодній іншій частині світу Путін не заробить таких коштів, які він мав в Європі до цієї війни і які ще досі, на жаль, заробляє. Європа буде і надалі це обмежувати. Також ми працюємо з партнерами і щодо нових санкцій проти Росії. На тижні буде багато перемовин по санкціям. Я дякую всім, хто допомагає. Сьогодні доповідав також міністр оборони України Денис Шмигаль. І передусім про результати Рамштайн та нові домовленості з партнерами. Будуть додаткові пакети підтримки.
Окремо, дуже предметно ми працюємо з Америкою, щоб все ж таки Україна могла отримати необхідну кількість систем «Петріот». Це непросте завдання, але це одна з гарантій безпеки для України. І працюватиме довгостроково. У Вашингтоні я говорив з оборонними компаніями Сполучених Штатів, які виробляють і «Петріот», і іншу необхідну нам зброю. Готовність працювати з Україною цілком достатньо. Україні довіряють. Важливо, щоб на політичному рівні в Вашингтоні було достатньо для цього підтримки. І ще одне. Говорив з президентом Макроном, зокрема про наявні дипломатичні перспективи. Треба тиснути на Росію і надалі. Зараз правильний момент. І тиск може відкрити нові перспективи. Говорив із прем'єр-міністром Данії. У нас з Данією співпраця дуже змістовна, і це стосується оборонного виробництва і інших форм підтримки для України. Дуже цінуємо політичну підтримку, і тим більше зараз триває головування Данії в Євросоюзі. Це допомагає нам посилювати наші позиції. Готуємо спільні європейські рішення, які допоможуть. Ми розраховуємо на результативний тиждень. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Традиційно відповідаємо президенту. Власне, тим часом давайте поговоримо про більш притомних лідерів нашої з вами сучасності. Це про українського лідера, зокрема про Володимира Зеленського. Він, ймовірно, у п'ятницю вирушить на зустріч коаліції охочих у Лондоні. Про це пише видання Reuters, зокрема, посилаючись і на соцмережі нашого президента, який писав, що цього тижня буде багато зустрічей та перемовин у Європі. А от Reuters про зустріч у коаліції охочих повідомило, ну це улюблені такі теми журналістів, джерело знайоме з питанням. Сам Зеленський натякнув на свій візит до Європи от цим постом, де згадується багато зустрічей і перемовин у Європи. Ще в пості президента було про те, що розраховуємо на результати, і для нас усіх це важливо. Хоча офіційно про візит до Великої Британії ще не повідомлялося. Натомість президент Франції Макрон оголошував, що у п'ятницю у Лондоні відбудеться зустріч коаліції охочих. Хочеться щось коментувати, але давайте почекаємо результатів, бо охочих багато, зустрічей багато, розмов і обіцянок, і запевнень багато. А в підсумку не дуже багато ми бачимо насправді. Тому чекаємо просто, як все буде і чим завершиться. Є припущення, чим все завершиться, але не хочеться якось наганяти песимізму. Нехай подивимося, скажімо так, що до чого і що буде. Ну, а ми далі говоримо про важливе геополітичне, на жаль, про не дуже приємне для нас, як воно виглядає, але тим не менше так є. І Дарина продовжить.
Отож, далі будемо говорити про те, що розгляд законопроєкту про нові санкції проти Росії призупинили у Конгресі Сполучених Штатів Америки. Адже лідер республіканської більшості Джон Тун повідомив, що ухвалення законопроєкту відкладено, а все це через зустріч Трампа із Путіним. Знову ж таки, Верхня палата американського конгресу відтермінувала розгляд нового пакету санкцій США проти Росії. Причиною став запланований саміт президентів Дональда Трампа, а також Владимира Путіна в Будапешті. Про це дописує Блумберг. Далі буду цитувати. У даний момент ми натискаємо кнопку паузи. Ми намагалися робити це від початку у згоді з Білим домом, сказав у понеділок лідер республіканської більшості у Сенаті. Він додав, що ухвалить рішення щодо винесення законопроєкту на розгляд після саміту Трампа і Путіна в Будапешті. Нагадаємо, що минулого тижня Тун заявив, що не хоче призначати жорсткий дедлайн, але це буде невдовзі. За його словами, голосування може відбутися впродовж наступних 30 днів. Крім того, лідер республіканців у Сенаті зазначив, що Грем, як один із авторів законопроєкту, працює з Білим домом над тим, щоб з'ясувати, чи буде саміт Трампа і Путіна результативним та допоможе просунути процес уперед. Далі знову цитую. Якщо ні, я все одно вважаю, що законопроєкт про санкції – це інструмент у наборі засобів президента, який він може використати проти росіян, щоб посадити їх за стіл переговорів, сказав Тун. Ну і знову ж таки бачимо, що певні новини від Штатів вже з'являються, які коментує Петро Андрущенко у себе в телеграм-каналі, адже полюбляє він це все коментувати. І він говорить, що від Штатів ще один неочікуваний привіт. Вашингтон проти, щоб європейці використовували заморожені російські активи для надання репараційного кредиту Україні. Знову ж таки, про це пише Блумберг з посиланням на свої джерела. Нерішучість Сполучених Штатів в питанні російських грошей стала гальмом для ЄС, який намагається переконати всі країни Великої Сімки приєднатися до його плану, зазначає Блумберг. План ЄС підтримують Велика Британія та Канада. А от Японія, так і Сполучені Штати займають обережну позицію. З 2022 року в західних країнах заморожено активи російського центробанку на понад 260 мільярдів євро.